І всім дай Боже, наша кавалерочка. Залетіли ми до району, будемо міняли зараз кацулу, бо будемо їхати на кордон купляти джипа.
Нову машинку.
Дай п'ятака. Дякую тобі за ту картоплю, яку ти мені привіз.
А за що ти, блін?
А мені подякувати.
А тобі за що?
За те, що я носив з ним ту картоплю.
Котику, ти дай п'ятака свого.
О.
Я не знав того. А чого такі руки мокрі?
Діду що не сказав?
Ну всі маси.
Твої пальці чи що?
У нього ж сики руками виходять. Та то серце хворе, йому ще недовго лишило, хлопці.
Серце хворе. Два, приїхали знімати кацулу і зустрілися ще з нашим моцним колегою, Редбульчиком.
Ну, модератор наш.
А?
По телезі, по тому всьому, по тіктоці, ні?
По тіктоці, ну а як же, відповідальний за все.
Німець, зараз такий, йдеш знімати на одну машину ці фунти, потім на другу машину окремо, окремо, а ти, кум,
Так. Там все добре.
Зразу на колеса, я пам'ятаю, все, та.
на колеса, окремо на колеса. Чув?
Та.
Все.
Все, ми полетіли.
Все, я все проконтролюю, давай.
Давай, проконтролюй там німого.
Все.
Старенький, ти як там?
Аби не гірше?
Все файно?
Ну, так.
Ну то файно.
То як книжка пише.
Ну, що так має бути, ні?
Ну.
Головне, що живий здоровий.
Так, саме головне.
Так, зараз їде молодіж, коротше, будемо забрали машинку, вже будуть колеса на базі.
Зразу машинці колеса їдуть.
Молодь, лишаємо віконечко, а ви вгадуєте, яку машину ви купили того разу. Пишіть, бо буде дуже цікаво, дуже цікаво. Бо я думаю, що ви не вгадаєте.
Ну, ще такої... Та, бо такої машини ще не було, ми ще не прийняли такої.
Ну. Маємо з нашого збору. 4480, то є 5400 доларів, то є на один джип. І тут, коротше, поміняли, щось ще було лишило 450 фунтів, то є 5000 доларів. І тут на колеса 440 доларів, молодіж. І ще на карточці лишилося 8 тисяч гривень. Отакі то справи. Так що зараз їдемо, даємо ті от гроші, купляємо одного джипіка.
Ті відкладай на другу.
Ті відкладаємо на другого, бо зараз ще шукаю другого джипіка. І зразу з тим джипіком першим їдуть наші колесика. Вже зразу болотяні, молодіж. Зразу купили в Польщі. Так що такі то справи, молодіж. Працюємо далі, працюємо, не зупиняємося, допомагаємо нашим хлопцям ЗСУ, щоб мали всі купу машин і були забезпечені на максимум. Така моцна котлета, ні? Дуже ладні, дуже ладні, молодіж, то все разом з вами ми всі стараємо і купляємо такі машинки.
Ну.
Але я не можу ся налюбувати цими грошима, тому що такі цікаві гроші, що ні?
Фунтики вони.
Фунти такі інтересні на максимум, блін.
Як би намальовані.
Інтересні на максимум.
Цікаво, цікаво.
Як підробка якась, ні?
Ну, та якби хто на принтері напечатав.
Так що, молодіж, ми так зібрали за 2 годинки оце от все, що будемо мали два джипа для пацанів. І ще будуть колесика зверху. Драпаки, драпаки.
Бо там треба драпаки, зараз якраз відлига,
Пали.
робиш мочар, треба нормальні колеса, хлопці.
Ну да, так що треба працювати, молодіж, працювати і не зупинятися всім. Всім, бо тому що перемоги ще немає, ні?
Та, коли буде перемога, тоді можна вже ще розслабити, спокійно випити. Зараз треба валити на максимум, хлопці.